Доброго ранку. Сьогодні у нас <clears throat> розпочався новий день з новими клопотами. Е, На вулиці незвичайно жара, хоча на вечір передають вже дощ. <clears throat> Я впоралася на кухні м, і по господарству. Трошечки голос в мене захрипший, тому що захотілося мені морозива. З'їла в таку жару морозиво, от і результат, казав той, н- не на лице, а на горлі. М, А зараз мені випадає нагода така знов переїхати по справах в район. М, Може, дещо підкуплю. Е, Всім бажаю гарного, позитивного, спокійного, мирного дня. Всім дякую, хто підписався, хто привів з собою друзів на мій канал. М, Запрошую вас, приходьте, підписуйтесь, буду дуже вдячна. Мені випала нагода сьогодні з'їздити <clears throat> в район. Ось, не за продуктами, так я їздила по справах, але забігла в один магазин, інший та й розпустила гроші. Купила ось такий хлібчик житній, вже Хм- Хмельницький. Цей хлібчик у нас коштує вже тридцять дев'ять гривень. М, Булочка ось така Дніпропетровська, не знаю по чому, не питалася. М, Таких два кетчупа, а то е, варимо макарони, хочеться. Сметанка така, теж не знаю, це в м'ясному е, маркеті. Ось, тоді що ще я купила? Кусочок такої буженінки. М. Так, це в м'ясному маркеті. Далі купила. Зараз покажу, що. Ой. Таких пару серделючок, може, щось спечу. Сердельки ці, не сердельки, а сосиски в тісті. Ось. Потім купила палочку такої ковбаски. Покладу зараз в морозиловку, бо все ж зразу не з'їмо. Західна салямі, кажуть, смачна. Ось, і що ще? Зараз покажу ще що. А, і курача ось така. Курача, о, теж злата. Оце ковбаска ця і сметана е, в м'яску- в м'ясному майстрі. То я тут заплатила п'ятсот гривень. М, Ось такі мої покупки. А зараз буду передягатися, снідати, чи це вже воно обід, та й щось буду робити. На город йти дуже жарко. Я на жарі не можу, але роботу собі знайду. Курчатам треба вже знов давати, курчатам великим, малим. Ось такі мої покупки. Приїхали ми додому тільки що. Знов гурчить, гарчить, блискає.
Ось в мене такі міні-парнички. Мій синуля почув, що мені дуже хочеться мати такі парнички, взяв, виписав, і вже ми вчора забрали. Там накрили <clears throat> половину помідорів, а тут огірочки. Я їх ось тут підкормила тільки що. Не знаю. Вони вже ростуть місяць, як я їх висадила, певно, більше місяця. А такі маленькі затупляні. Зараз буду закривати, бо буде знов гроза. Друзі, прийшла подивитися на свою пасіку. Ось цей рій ми позавчора зловили. Бачу, гарно працюють. Треба перевіряти кожний день, тому що така погода, сім'ї можуть роїтися, але це нам не потрібно. Повинні продивлятися кожний день до своїх бджілок, що тут робиться в нас. Ну як до самих вуликів не можна кожний день дивитися, а так приходити, передивлятися, чи все нормально. Бачу, о, працюють мої бджілки. Красота. Тут у нас такі ще два пустих вуликів, але я надіюся, що ми їх будемо мати чим заповнити. Водичку поставили вчора підсолену, тому що бачимо, що вони, проста вода була, але їм треба таку ще підсолену водичку ставити, що вони летять, там десь як от лишається калюшка якась, так як ми в селі живемо коло гною, можна так сказати, то вони летять туди пити хотять. Це перший признак, що вони хочуть солоної води. О, мої хороші, працюйте, працюйте. Жарко вам. Жарко, мої хорошенькі. Угу. Всі в русі. От така в нас робота.
Зараз ось тут у нас є бузина. Я трошечки нарву, а то на городі дуже спекотно. І тут спекотно, але я нарву цю бузину, тому що на вечір обіцяють дощ. І як піде знов якась злива, то все обсипеться. Отак я нарвала бузину. Сушу я на віранді. Віранду затінила такими простирадлами. І тут така жара, що за пару днів ця бузина висохне. На гору не хочу виносити, тому що е, там е, миші, хоча ми їх травимо, може й там нема, але там і пилюка, і сіно, не хочеться. Там тут чистенько у мене, сухенько. Ось потрібно буде, то ще одне вікно затіню. Отак воно буде сушитися. Я вже так м'яту, суниці сушила. А це вже бузина буде сушитися. Вийшла на вечір трошки пополоти, там пополола столові буряки. Ось козочку разом з собою взяла, а оце пополола трошки капусти. І така ця хмара суне, знов гримить, блискає. Коза боїться, не хоче пастися. Ну, буду трошки по полю ще, скільки вспію, стільки вспію. Подивіться, яке суне з усіх сторін. От що має бути, тільки висохло і знов буде ляти. Ну, буду полоти зараз. Все, друзі, називається сполола. Подивіться, яке страхоття йде до нас. Ой, буде буря зараз. Небо страшне, вітер. Вспіла я прибігти і козу привезти. Вона, бідна, бігла перед мене. Ось така наша погода. Там якась буря настає. Що це робиться вже в цій природі, то не знаємо. Всім дякую, хто був зі мною. Мирної вам спокійної нічки, без ніяких дощів, бурів, щоб ви гарно спали, добре виспались та раненько встали.